Ну да, в мене є записані усі задачі.
Є усі, да, Катя? Це по е, от три один, три три, є три чотири і так далі.
Да. Е, да, це було нам на сьогодні.
Це на сьогодні, да, це було, це четверте було, да?
Да, це четверте.
Ну і тоді, тоді п'яте практичне заняття.
<clears throat> Да.
Я чого хочу так, ето, їх якось закінчити, щоб ми тоді спокійно здавали, ніхто нам не заважав. І ще головне буде атестація ж на всередині жовтня також, може в кінці жовтня буде атестація, та, мабуть, всередині буде жовтня. І треба, щоб ви, ну, певну кількість практичних занять відпрацювали, з- здали. Ну, наприклад, якщо в нас половину треба здати, щоб отримати атестацію. Мова йде про що? Ну, наприклад, у вас вже зараз чотири було практичне заняття, то в кого хто здав вже два практичні заняття, так, той вже отримав атестацію, так? Таких у вас зараз е, скільки? От Діденко, так, тоді Кіріс теж, ну, от два він зробив, так? Е, Костецький дуже е, лідер вас у цьому відношенні. Е, так, у нього зараз ще чотири практичні заняття здано вже, так? І далі Молча, Мочалова Катя. Е, і все, більше немає. Ну, давайте тоді ми так вирішуємо, що в нас буде зараз четверте, або Катя каже, п'яте практичне заняття, так? П'яте практичне заняття, тоді мені прийдеться е, трошки тут перелаштуватися, щоб пояснити, що це за практичне заняття. Так, як же ми тоді зробимо? Зараз подивимося. Фу, я повернусь до отсюди. Так.
Пане Валентин, а можна буде вам зараз захистити другу роботу, щоб ви поставили атестацію? Ну, зараз.
Як, як іще раз?
Другу, другу роботу, тому що першу я здав, ви мені там поставили дев'ять чи вісім, здається. А я хочу ще зараз захистити другу роботу. Ну, щоб ви поставили атестацію.
Ні, так буде, ні, я, я про це, ви ж не с- порядок же такий повинен бути. Зараз я перекличку зроблю, так? Вже далі тоді видам завдання, яке вам потрібно, а потім вже будемо, що хочете, будемо здавати, так? Те, що було отак, ну, щоб воно якась система була, так?
А, ну так, да, да, звичайно.
Так я просто шукаю, е, воно трошки в мене збій получився. Е, м, Теж це методичка ця знаходиться. Я її можу так її знайти, якщо ш- ш- швидше знайти. Так, тут немає. Давайте тоді ми, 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 ми зробимо наступним чином.
Так, ну що тоді по старинці вже прийдемо до ой, практичне заняття. Хоч е, дистанційна освіта двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, шостий рік є, так? Тепер дивимося. Е, Хвильова оптика один, так? Ну, тут, може, воно є. Так. І нам треба розділ третій знайти тут. А його тут немає. А, Розділ третій, от є тут якийсь, так, подивимося. Оцей розділ третій. Ні, це не треба, це е, ми в наступному, це ми, е, після того, як е, закінчимо з інтерференції, це будемо здавати тоді, так? Але у вас вони є задачі, от в цьому розділі можна здавати, так? Катя, так я трошки не зрозумів. У нас, оце я вже вам давав четверте практичне заняття?
Ну да, ви нам дали. С- Ну, це на сьогодні ми робили четверте.
Дали. Ага. Так, а ви ж ще його, вроді ж ми не вивчали. Ну ладно, це, це...
Але ви нам дали. Ну, нехай на наступний раз тоді буде вже.
Ні, так я з великим задоволенням, щоб ви здавали. Я просто тоді нагадаю, про що це йде. Я не буду тут детально розповідати, тому що у нас будуть лекції із, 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 е, такі. Це дуже важливий розділ теж. Значить, ідея в чому? Що ви закон відбивання, заломлення світла знаєте, да? Е, Що кут там падіння і кут відбивання однакові, так? А з- кут заломлення і кут падіння визначається законом Снеліуса. Це, ну, це ідея сама, так сказати, так? Це, е, але це ми е, з- на, на основі тих е, ну, досліджень або відкриттів, які робили ще там в тринадцятому, п'ятнадцятому столітті і так далі, ці закони. Але вони, ну, фізично не обґрунтовані, ну ніяк. Це так експериментальні результати і прийшли до такого висновку. Ну, принцип, наприклад, Ферма, пам'ятаєте, я вам казав. А цей розділ присвячений буде, що є електромагнітна теорія поля. Вона, ми з вами її вже закінчили. От, і на основі цієї електромагнітної теорії е, поля треба буде знайти або визначити формули. От, ну, я просто покажу. Тут воно так трошки складно, але нічого. Е, Яким чином відбувається процес відбивання світла, так? І формули, які для цього використовуються. Тут, бачите, воно теорія, ну, не то, що складно, але трошки є проблеми. Е, Тут і амплітудні коефіцієнти відбиття і заломлення, і енергетичні коефіцієнти відбиття і заломлення. Е, І от тоді на, вже на основі цих формул <clears throat> е, можна в- робити розрахунки. Так, так, а більш складна от теорія, тут от, ну, ми теж до цього підемо, що закони відбивання і заломлення на основі електромагнітної теорії. Бачите, ну, ну тут трошки складновато, так? Е, Тому зараз ми пропускаємо їх. Чому? Тому що, щоб за- закінчити е, інтерференції світла. А тоді ж я передам вас от, е, кв- е, квантові е, комп'ютери. Марина Сергіївна буде вам продовжувати лекції. Там немного, там небагато лекцій. Але весь жовтень місяць і, с- можливо, середину е, наступного місяця, листопада, так, ми будемо все-таки вивчати от, е, інтерференцію світла. Зрозуміло. Оце практичне заняття на ці. А формул тут небагато, так? І якщо ви вже її розв'язали, ну так і буде дуже приємно, що ви пішли далі. Хоча тут підручником, ну, так популярно, популярно написано, е, ф- ф- а формули вони в- отримати їх складно, а користуватися дуже легко. От е, тр- три формули я вам покажу зараз, які, якими треба користуватися. Значить, перша формула от така, це е, для паралельної складової і для перпендикулярної складової е, світла, яке падає. Так, коефіцієнт відбивання енергетичний і коефіцієнт для паралельної складової визначається через отакі тангенси різні, е, е, до е, відношення тангенсі, різниці до тангенсі суми кутів. Так? Ну і те аналогічно для складових перпендикулярних, де тут тільки замість тангенсів синуси використовуються. Це оце основні формули, так? Ну і, і ще така дуже важлива формула. Е, Ось, оце така результуюча формула, яка лежить в основі енергетичних ре- розрахунків оптичних систем. Що вона дозволяє? Вона дозна- дозволяє визначити коефіцієнт відбивання природнього світла та з природньої поляризації, так? Е, і- Її отримав перший Френель, і в честь нього ці е, формули назвали формулами Френеля. Оце задача е, на ці формули. Ну і тут іще є дуже такий цікавий кут Брюстера. При певному куті падіння, при певному куті падіння природнього світла, промінь, який відбився, буде лінійно поляризований в одній площині, так сказати, так? А в другій площині, перпендикулярній, е, він буде дорівнювати чим першому значенню, а В паралельній площині він буде дорівнювати нулю. Так? І це один із методів отримання поляризованого світла. Ну, оце, що я хотів вам сказати, що перед тим, як ви будете здавати щось. Це одно. Тому домашнє завдання, яке номера Катя записала, ну я можу повторити їх. Це для четвертого у вас є, а для п'ятого, Катя, буде три тринадцять. Так, запишеш ти чи як?
Да, я записую, диктуйте.
Запишеш три, три тринадцять, далі дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і сімнадцять. Сі- сімнадцять зірочкою. Це така складне. Давайте я його вам покажу, ці з- задачі.
Добре.
Так, де ж вони? Ага, оце приклади. Так. Треба було зразу сюди прийти, щоб так не, не крутити. Не. А от задачі для мас- самостійної роботи. Значить, ну, наприклад, як- які тут були три, тринадцять, значить, починаємо. три, тринадцять, да? Ну, ось, це бінокль або зорова труба, і скільки світла втрачається в такій зоровій трубі за рахунок відбивання на межі повітря скло. Ну, така практична зада- задача, простенька дуже, так? Тепер наступна задача, яка це три, е, е, дванадцять, да? три, дванадцять. Е, Розрахуйте коефіцієнт відбивання природнього світла, яке так падає на... Тут в мене щось м, заважає. Це. Може, сюди поставити. Отак от. Е, Яке падає на скло марки К вісім з показником там таким заломленням під кутом епсилон один тридцять градусів. Наскільки зміниться коефіцієнт відбивання при нормальному падінні? Ну, це теж легенька формула. Одна формула при нормальному падінні, вона визначається різницею показників заломлення. Якщо це е, скло, то відомий показник заломлення, і воно ж в повітрі знаходиться одиниця, так? І, а якщо під кутом падає, то треба відношення тангенсів і відношення синусів брати. І вся задачка, так? Далі. Тепер три, чотирнадцять. Подивимося.
У нас знову тривога повітряна.
Ага. Знов тривога, да?
Знов тривога.
Ага, ну, Катя, давай я зараз за- закінчую, ви ідіть. Ну, кор- коротше кажучи, я це завдання, завдання дам. Будемо чекати тепер, коли буде відбій.
А, пане Валентин. А, та Валентин, ой, кажу, е, відбій, напевне, що скоро, напевне, що скоро не буде. Якщо можна вам зараз е, здати другу роботу, тому що, типу, ну, потім вже я не встигну сьогодні здати її. Можна зараз швиденько? Я там одну найскладнішу задачу хочу задати.
Е, Так, е, Думанський. Е, е, Розумієш, тут е, є проблема.
Да, якщо можна.
Ти де знаходишся? Дома чи де?
А,
Чи в гуртожитку?
гуртожитку.
Розумієш, я.
Ну, давайте я дам Стасу організатора, він захистить, а всі інші будуть іти в укриття.
Ага, так що, що він нас залишається, та, чи з,
Да,
Ну, да, якщо він хоче.
з ним?
просто, да, просто я хочу захистити най- найскладнішу задачу, якщо можливо. Ми з Кірісом хотіли захищати. Е, я хочу захистити один сімнадцять.
Так, х- х- хорошо, значить, тоді один нас, е, с- цей, Станіслав, швиденько показуєш мені, да?
Хорошо. Да, зараз.
А інші вже йдуть в укриття після тривоги, ми тоді знову продовжимо.
Е, Та, це друга робота. Ось, бо я всі завдання зробив.
Так. Так ти покажи ж.